Gravity.
Всім привіт, друзі, це канал Dixer, і я хочу вам показати такий прикольний дуже сервер з тисячним левелом. Погнали. Так. Зараз хомі. Треба показати мені зараз спочатку дім. О, це не звертайте уваги. Так, зараз я вам покажу. Знаєте мій? Зараз ми вийдемо з нього. Це так, щоб ми там королі не тікали. Мені тут в мене лошадка, тільки її були вбили. Кажу, бачите цю хату? Це теж моя хата, тільки вона під іншим ніком. Вибери хата під іншим ніком. Знаєте, той Dixer шоу. Бачите? Хомі. Хто не мені туди залазити? Зараз. Де воно? О, шкірка. Бачите? Ага, зараз. О, так, тут. Оп, оп, оп. Все, біжимо. Блін, давай біжимо. Тут дуже часто дроп удаляється. Тому що тому. Бачите? Dixer. <clears throat> Бо це мов, як його звати? Уборщику Феді багато платять. Що за гівно? Що саме наглий тут, блін, построїться? Хом 11. Ну, блін, що за гівно, блін? Чого я тут, блін, біля моєї хати? Що за говно? Дивіться, Н, К, Х, А, Н, Т, О, Л, Л. Enchant Oil, так? Бачите, що воно зачаровується? Тепер дивіться, любий кріпер. І все. О, <clears throat> нам то ще якраз і даються гроші. І той, як ви вбиваєте. Де воно відкривається? Так, біжимо сюди. Ой, як мене лагає. Який в мене FPS? Де мій FPS? Я забув. А, вот 26. 15 в мене FPS. 18, 28, блін. Так, беремо що-небудь. Це ми лишимо. Варп PvP 1. Бо просто вар PvP там, коротше, вообще взагалі не можна бити. О, що за гівно? О, круто. Як це таке зробили? А. Оп, заховаємося. Дивіться, я тут пожалуй, бачу. Ого, подивіться, як круто вони тут все поробили. Дарма я на цьому сервері довго не був. Бачите, тут легко. І так, хомі. <clears throat> А мені треба, знаєте, зараз що? Це теж. Це і оце. Взагалі, я тут майже нічого не... Ось. PvP 1. Я тут взагалі майже нічого не оцілося, як його це, блін, називається. Не енчантив. Тут взагалі я майже все сам знаходив, дивіться, прикольно вони зробили. Дивіться. О, 25 баксів. О, господи, як лагає. Скільки в мене FPS? 19. Господи Ісусе. 19 FPS. О, прикольно, дивіться. Создатель PvP Стіл 228. Дивіться, який прикольно зробив. <clears throat> Добре. На цьому, напевно, моє відео буде закінчитись. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока! Пока-пока.
Models popping bottles.